Ні, ну, ми пишемо. Ні, ми все зробили. І вам також.
Доброго дня.
Ні, ми все зробили.
Це що, ну, це
І вам також.
Сергій Борисович перебуває.
Доброго дня. Добрий день, шановні керівники виконавчих органів, шановні члени виконавчого комітету. Кворум необхідний для проведення сьогоднішнього засідання виконкому є. Присутні 7 членів виконкому. Є пропозиція розпочати роботу. Нема заперечень. Починаємо роботу. Запропоновано 30 питань порядку денного та різне, а також є два додаткових питання. Чи будуть ще пропозиції членів виконкому додаткові? Члени, керівники виконавчих органів.
Прошу включити ще проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 28 жовтня 2025 року 1130 про перерозподіл видатків. Там була технічна помилка, тому ми хочемо привести відповідності.
Проект рішення надано.
Проект рішення є.
Роздасте, да? Роздайте, будь ласка, проект рішення. Колеги, нема заперечень. Тоді основний перелік питань плюс 3 додаткові включити в порядок денний. Немає? Ставлю на голосування затвердження порядку денного 33 питання, а також різне. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання доповідає Копецький Юрій Борисович, відділ мобілізаційної та оборонної роботи.
Шановний Олег Сергійович, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету міської ради про передачу майна. Цим рішенням ми передаємо одному з військових формувань засоби, необхідні для виконання завдань за призначенням, на загальну суму 53 тисячі 200 гривень. Прошу підтримати.
Колеги, є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Гарькава Антуанетта Танєва, управління апарату міської ради, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про відрядження депутата Кропивницької міської ради Шамардіна до міста Магдебурга. Проект рішення підготовлений на підставі депутатського звернення депутата Шамардіна та запрошення компанії «Інтерм». Проектом рішення пропонується відрядити Шамардіна Олександра Сергійовича до міста Магдебурга, Німеччина, з 1 грудня 2025 року для участі у виставці громадського транспорту, яке організовує компанія «Інтерм», де будуть представлені транспортні засоби, призначені для застосування у різних сферах міської інфраструктури для потреб громади міста.
Колеги, є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Вірховецький Олександр Григорович, інспекція з благоустрою.
Шановний Олеже Сергійовичу, шановні члени комітету, прошу затвердити інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг, які надаються інспекцією з благоустрою Кропивницької міської ради через центр надання адміністративних послуг у форматі «Прозорий офіс» міста Кропивницького.
Технічне питання. Пропоную підтримати.
Колеги, є пропозиція підтримати. Нема питань до доповідача? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Паламаренко Алла Сергіївна, управління комунальної власності. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про дозвіл на списання медичного обладнання. До нас звернулось комунальне некомерційне підприємство Центральна міська лікарня. Також є погодження управління охорони здоров'я списати стоматологічну установку. Рік випуску 2014, має знос 98% та стоматологічну установку 2017 року випуску має 78% зношення. Пунктом також ми передбачуємо вилучення після розбирання металобрухту здати спеціалізованим підприємствам, що здійснюють приймання переробку відходів і списання обладнання, нарахованих знос на які менше 100%, здійсниться за умови до нарахування ПДВ. Прошу підтримати.
Колеги, є питання? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Глумова Тетяна Валентинівна, департамент з питань економічного розвитку. Будь ласка. З додатковим Тетяна Валентинівна.
Шановний Олеже Сергійовичу, шановні члени виконкому, на ваш розгляд вноситься проект рішення виконавчого комітету міської ради про погодження проекту рішення міської ради про погодження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства Проект меморандуму підготовлений в рамках проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Відповідно до постанови Кабінету міністрів про реалізацію цього експериментального проекту, а також враховуючи лист Міністерства розвитку громад та територій України від 29 жовтня 2025 року з метою підтримки Маріупольської міської територіальної громади. Ми зараз триває вже четверта хвиля цього проекту. Якщо пам'ятаєте, в третій хвилі ми підготували проект рішення по співпраці з Великоолександрівською громадою Херсонської області, а листом Мінрозвитку нам доведено ще три громади форпости. Це Маріупольська громада, Сумська громада і Чернігівська міські громади. Ми направили відповідні листи до керівників міських рад, і наразі на сьогоднішній день опрацьований меморандум саме з Маріупольською міською територіальною громадою, який пропонується вам на погодження. В рамках цього меморандуму пропонується підтримка внутрішньо переміщених осіб з Маріуполя, які проживають на території Кропивницької громади, в частині гуманітарної соціальної підтримки, надання медичних та психологічних послуг, проведення спільних культурних та освітніх заходів, сприяння працевлаштуванню, а також надання фінансової допомоги за погодженням з Міністерством фінансів України. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ну, фактично вже певна робота ведеться, починаючи ще з 22-го року, та з року повномасштабного вторгнення.
Так, певна робота. Да. Да. На сьогоднішній день, да.
У нас діє центр «Я Маріуполь»,
На сьогоднішній день у нас зареєстровано, за інформацією Департаменту соціальної політики, 861 особа з числа внутрішньо переміщених осіб саме з міста Маріуполь. Ну, активно працює, як ви кажете, вже громадська організація «Я Маріуполь». За інформацією представників міської ради Маріуполя, гуртожиток Центрального технічного університету їм наданий на перевлаштування. Вони будуть для своїх внутрішньо переміщених осіб його реконструювати. Тобто певна робота ведеться, дітки в школах отримують медичні послуги.
але формалізуємо наші відносини на підставі меморандуму.
Да. Тепер да.
Колеги, нема питань? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне додаткове.
Так, додаткове питання – це проект рішення про відмову фізичній особі підприємцю Староселець Аллі Дмитрівні у встановленні тарифів на ритуальні послуги, передбачені необхідним мінімальним переліком окремих видів ритуальних Питання встановлення тарифів на ритуальні послуги ФОП «Староселець» було розглянуто на засіданні виконавчого комітету 12 листопада 2024 року і прийнято рішення номер 1098 про відмову у розгляді заяви ФОП «Староселець» від 5 серпня 2024 року щодо встановлення тарифів з наведенням короткого опису зауважень до поданих підприємницею розрахунків. Підставою для повторного розгляду заяви та підготовки даного проекту рішення є рішення Кіровоградського окружного адміністративного суду від 17 лютого 2025 року та постанова 3-го апеляційного адміністративного суду від 11 листопада 2025 року. Суд вважає, що відмова у розгляді заяви не може вважатися відмовою у встановленні тарифів на ритуальні послуги, тому своїм рішенням було внесено рекомендувати, зобов'язати виконавчий комітет повторно розглянути заяву від 5 серпня 2024 року. За результатами повторного розгляду заяви і поданих розрахунків ФОП «Староселець» від 5 серпня 2024 року з урахуванням правової оцінки судів виявлено наступне. Заявниця, подаючи розрахунки для встановлення тарифів на ритуальні послуги, не надала підтвердження вартості матеріальних ресурсів, які включені до цих розрахунків. Заявниця не включила у розрахунки вартість окремих матеріалів, використання яких передбачено нею у процесі виконання робіт. Заявниця не надала розрахунки, які обґрунтовують адміністративні витрати. Витрати з оренди приміщення, включені в собівартість тарифу, не обґрунтовані, оскільки не відповідають основному виду діяльності підприємців. Надана заявниці інвестиційна програма не відповідає вимогам законодавства в частині періоду її реалізації. Більш детально і максимально конкретно всі зауваження розписані в інформаційній довідці, яка є додатком до даного проекту рішення. Згідно зі статтею 12 Закону України про поховання та похоронну справу, вартість послуг та предметів ритуальної належності визначається на принципі економічної обґрунтованості, планово-розрахункової собівартості при затвердженні тарифу. Враховуючи вище виклади, тарифи на ритуальні послуги передбачені необхідним мінімальним переліком окремих видів ритуальних послуг і подані на розгляд виконавчого комітету Кропивницької міської ради разом із заявою ФОП «Староселець» від 5 серпня 2024 року не можуть вважатися економічно обґрунтованими та в окремих випадках не відповідають положеному порядку та єдиній методиці. Тому прошу розглянути даний проект рішення, прийняти відповідне рішення.
Тут дійсно наведено обґрунтування відмови, так, додатком інформації. Я думаю, всі ознайомились, колеги. Підстави є, так, Дмитро Анатолійович, для відмови?
Так. Так. Це з урахуванням висновків суду.
Я зрозумів.
Руслан.
Колеги, є питання до Тетяни Миколаївни? Немає, можемо голосувати. Так? Ставлю на голосування проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дуже дякую.
Дякую. Бунгул Роман Станіславович, департамент містобудування та земельних ресурсів.
Шановний виконавчий комітет, шановний головуючий, на ваш розгляд виноситься проект рішення виконавчого комітету Кропивницької міської ради про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами ТОВ «Флюкскай», місто Кропивницький, за адресою вулиця Соборна, 17.
Колеги, є питання? Ми голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами ПАТ «Солті Бі Ко» на фасаді будинку номер 76А по вулиці Арсенія Тарковського.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Маньку ЄВ на фасаді будинку номер 5 по вулиці Незалежності.
Колеги, є питання? Немає? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Вовк Миколаївна, Департамент соціальної політики, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про виділення коштів на відшкодування додаткових витрат на поховання. Пропонується виділити кошти в сумі 58 270 гривень 80 копійок на відшкодування додаткових витрат на поховання військовослужбовців.
Є питання, колеги? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про виділення коштів на відшкодування витрат на поховання загиблих померлих військовослужбовців. Пропонується виділити кошти в сумі 102 415 гривень на відшкодування витрат на поховання військовослужбовців.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання допомоги на поховання деяких категорій осіб. Пропонується дати допомогу на поховання семи особам у розмірі 3 тисячі гривень кожному на загальну суму 21 тисяча гривень.
Чи є питання? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання грошової допомоги до Міжнародного дня осіб з інвалідністю. Враховуючи подання Кіровоградської обласної організації УТОС, виробничої первинної організації Кропивницької ОВП УТОС, громадської організації Кропивницька міська організація інвалідів «Сила духу» та Кропивницької територіальної організації УТОГ у зв'язку з Міжнародним днем осіб з інвалідністю пропонується дати грошову допомогу 150 громадянам у розмірі по тисячі гривень на загальну суму 150 тисяч гривень.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання грошової допомоги членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців для виготовлення та встановлення пам'ятників. Пропонується дати грошову допомогу 14 членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців на загальну суму 700 тисяч гривень.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кропивницької міської ради від 11 квітня 2025 року номер 340 про надання грошової допомоги у зв'язку з 39-ми роковинами Чорнобильської трагедії. Пропонується внести зміни в зв'язку зі смертю 10 осіб і поверненням коштів до бюджету Кропивницької міської територіальної громади, зменшити видатки на 10 тисяч, а також у додатках 1, 2, 3 і 4 внести зміни, тобто вилучити певні пункти.
Юрій Миколаївич, так, 11-го прийнято рішення, вони за цей період не отримали і оце померли.
Да. Ні, вони померли до цієї дати, але до нас надійшли відомості від Укрпошти. Зараз ми виносимо.
Тобто до моменту прийняття рішення в квітні ці зрозуміло.
Так, так, так.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Тимоховська Тетяна Миколаївна, управління з питань захисту прав дітей.
Шановний Олегу Сергійовичу, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання дозволів. Проект рішення підготовлений за результатами розгляду звернень громадян на засіданні комісії з питань захисту прав дитини.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Теж немає підстави.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про втрату статусу дітей, позбавлених батьківського піклування у зв'язку з їх усиновленням.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування у зв'язку з усиновленням.
Є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про встановлення опіки над майном дітей і призначити діючого опікуна над цим майном.
Колеги, є питання? Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав. Також питання розглядалися комісією з питань захисту прав дитини.
Є питання? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про утворення прийомної сім'ї та влаштування до неї на виховання та спільне проживання малолітньої дитини.
Є питання? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
Про надання статусу дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Дитина має право дитинства.
Є питання? Голосуємо, хто за? Одноголосно рішення прийнято. Додаткове.
Про тимчасове влаштування дитини до комунального некомерційного підприємства Кіровоградський обласний центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Кіровоградської обласної ради.
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Пількін Валерій Анатолійович, відділ обліку житла, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про взяття громадян на квартирний облік,
Є питання? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
про зняття громадян з квартирного обліку,
Колеги, є питання? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
про внесення змін до квартирної справи громадянина Кірішенка, громадянина,
Колеги, є питання? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
про взяття на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання,
Є питання, колеги? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
про розподіл квартир,
Є питання? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
про надання квартир,
Є питання, колеги? Голосуємо, хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне.
про затвердження рішення про надання службової квартири.
Є питання? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Валерій Анатолійович. Магер Наталія Іванівна, управління персоналу, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про нагородження відзнаками Кропивницької міської ради та виконавчого комітету за заслуги другого ступеня. Даним проектом рішення пропонується нагородити з нагоди Дня місцевого самоврядування осіб згідно з додатком. Документи розглянуті нагородженою комісією та пропонується до нагородження. Прошу підтримати.
Колеги, є особи зазначені в додатку до рішення. Нема заперечень? Нагородити, прийняти рішення, нагородити. Є комісія з питань нагород, позитивне рішення підтримане.
Люди мають стаж служби більше 20 років.
Безсумнівно. Нема питань, так, колеги? Є пропозиція підтримати. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Так, Костенко Лариса Леонідівна, будь ласка.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кропивницької міської ради від 28 жовтня номер 1130 про перерозподіл видатків по управлінню освіти Кропивницької міської ради. Просимо в новій редакції прийняти це рішення. Там була технічна помилка, тобто перерозподіл 8 мільйонів 606 тисяч, 8 мільйонів 300 – це харчування, і на професійно-технічні заклади 306 тисяч.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного основні вичерпано. У різному є бажаючі висловити? Немає бажаючих. Колеги, дякую за роботу оперативно. Швидко попрацювали, питань небагато, але підготовлені. Дякую за роботу. Мирного робочого тижня. Дякую.